І так, зараз виконуємо стрілу. Давай першу вправу. Ви всі дивитеся уважно. Ручки вверх і гарно штовхнуться.
Школярі прийшли просто посеред дня до школи на урок плавання. Інструктор відзначає, влітку такі заняття особливо потрібні та й більш ефективніші, ніж у період навчання.
Є перевага та, що дітки посеред року є зайняті. Як правило, ті дітки, котрі ходять до нас, вони добрі дітки, вони ходять всюди. І до нас в тому числі. Відповідно, їм десь складнувато є під час навчального року ходити до нас. А літом, звичайно, що більше часу є, більше можливостей.
Та й для дітей це і навчання, і забава.
Це весело дуже. Можна плавати, всі, всякі вправи робити. І це дуже корисно для спини, бо в мене була травма спини.
Для них і розвага, і е, фізична нагрузка. Міських дітей їм не вистачає фізичної нагрузки. Наші діти комп'ютерні діти, їх від телевізора не відтягнеш. А тут вони получають фізичну нагрузку і вони е, нормально сплять вночі, розумієте?
Проте тридцять шоста школа єдина у Львові, де влітку є уроки плавання. Решта двадцять три басейни простоюють. Ось один із них у дев'яносто сьомій школі. Порожній через те, що освітяни повинні заощаджувати влітку воду та світло.
Діти якраз, ну, хвиля друга і третя пішли записуватися якраз на літо. І ми вимушені були їм відмовити на той період, місяць-півтора, який вони реально і ми могли би е, працювати і навчати дітей, в зв'язку з тим, що відсутні в кошторисі кошти на утримання басейну по комунальних витратах.
Андрій Карастельов двома роками за те, аби влітку басейн не фарбували, а наповнювали водою. Каже, навіть профілактичні ремонти готові перенести на інший період.
Частково чуєте вібрацію. Відповідно, ми будемо планувати в канікулярний період іншого часу, можливо, в зимовий період, коли канікули стануть.
До міського голови офіційно звернулося об'єднання «Самопоміч». Просили переглянути ліміти на комунальні послуги для шкіл та відновити роботу басейнів влітку.
Є розпорядження міського голови і, відповідно, ми працюємо, управління освіти працює над тим, щоб в даний момент змінити ліміти таким чином, щоб басейни могли працювати круглорічно. Мова йде про це літо, яке вже щасливо розпочалося.
У «Самопомочі» сподіваються, плавати у шкільних басейнах дітвора зможе безкоштовно ще цього літа. Христина Гаврилів, Володимир Квятковський, наш репортер.